Всім доброго дня. Хочу показати, як ми ремонтуємо пластикові труби. Ось миша розгризла дирку. Кранік випав, випав за зиму, така ось штука зробилась. У нас шістдесят третя труба. Дивіться, ось така сама шістдесят третя. Ми її розрізали. Ось, бачите, резина. Відрізаємо десь, ну, половину цього куска відрізаємо. Ставимо сюди латку, надіваємо цю трубу, два хомута, хомут сейчас шістдесят на вісімдесят. Все, і зажимаємо. І все, і буде вам щастя. Ось бачите, яка заразу миша зробила. Поэтому в начале сезону постійно треба промивати капельний полив, відкривати кінці шланги цієї труби основної і промивати. Все, всім хорошого дня. До побачення.